Візуальні символи України. Якщо тобі доведеться приймати гостей з інших країн, що ти розкажеш їм про Україну? Чим вражає, дивує весь світ наша батьківщина? Україна вражає світ патріотизмом і героїзмом своїх людей, а ще культурою і мистецтвом, які представляють символи нашої країни. Візуальні мистецькі символи – це особливі образи, малюнки, орнаменти або розписи, які відображають унікальність і красу культури. Вони свідчать про ідентичність, історію та цінності певного народу. Культурна спадщина може бути матеріальна і нематеріальна. Матеріальна спадщина – це фізичні об'єкти або місця, які мають велике історичне чи культурне значення, наприклад, стародавні будівлі, музеї, пам'ятники тощо. Нематеріальна спадщина охоплює звичаї, традиції, знання та навички. Це, звичайно ж, пісні, а ще ремесла, розповіді, рецепти страв. Вони розкривають самобутність народу, що сприяє повазі до культурного різноманіття і творчості людини. В Україні є архітектурні шедеври, які ЮНЕСКО визнало всесвітньою культурною спадщиною. Серед них Софійський собор у Києві – один, Києво-Печерська лавра – два, ансамбль історичного центру міста Львова – три, стародавнє місто Херсонес Таврійський – чотири, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – п'ять, вісім дерев'яних церков Карпатського регіону України, з-поміж яких Жовківська церква Святої Трійці, збудована без жодного цвяха – шість. До нематеріальної культурної спадщини людства внесено такі елементи української культури, що стали її візуальними мистецькими символами: петриківський декоративний живопис, традиція косівської мальованої кераміки. Орнек – кримсько-татарський орнамент.
Порівняй декоративні тарілки, розписані в традиціях петриківського розпису, косівської мальованої кераміки, орнику за композицією та кольором, які орнаменти симетричні. В Україні існує національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України. До нього увійшли традиції декоративно-прикладного мистецтва, що століттями розвиваються в різних регіонах і нині потребують державної підтримки і захисту. Це відомі центри кераміки, різьблення, ткацтва, килимарства, вишивки, лозоплетіння, розпису, писанкарства, де майстри народної творчості своєю працею сприяють відновленню історичної та духовної пам'яті народу. Творча майстерня. Варіант перший. Виготов рекламний просвітницький плакат «Візуальні мистецькі символи України». Техніка на вибір. Варіант другий. Робота в групах. Створіть календар для свого класу на наступний рік, у якому на кожній сторінці намалюйте зразок одного з видів декоративно-прикладного мистецтва з національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Мистецька скарбничка. Візуальні мистецькі символи, художні образи, які відображають унікальність і красу певної культури. Декоративно-прикладне мистецтво – різновид декоративного мистецтва, пов'язаний зі створенням і художнім оздобленням виробів побуту. Культурна спадщина – сукупність культурних цінностей, успадкованих сучасниками від попередніх поколінь.